Шановні колеги, доброго вечора. Сьогодні ми з вами поговоримо про можливості профілактики та прогнозу важкого перебігу COVID-19 з акцентом на кардіоваскулярний ризик. Ще декілька місяців назад важко собі було уявити, що ми почнемо забувати за цю всесвітню пандемію із мільйонами жертв, але так сталося, що об'єдналися практично всі науковці, медики світу, вся громадськість, яка фактично привела до того стану, який зараз у нас існує. Я хочу, як це прийнято у європейських країнах, сказати, що жодних фінансових або якихось зв'язків з установами або організаціями я не маю. Практично самі на сьогоднішній день відомі підтипи вірусу Омікрон, Дельта, Предельта, тепер появився ще Кракен. І практично симптоми від нежиті, головного болю, втоми до задишки майже характерні для всіх цих трьох типів. Фактично, ми сьогодні будемо говорити про ведення пацієнтів до захворювання, ведення пацієнтів при гострому COVID-19, а також менеджменту залишкових явищ після перенесеного COVID-19 або практично постковідного синдрому, як його називають. Так? Можна умовно розділити практично до 2 тижнів, 1-2 тижні інкубаційний період, потім появляються позитивні тести або ПЦР, або швидкісний тест. Ну і, звичайно, на 12-й тиждень, після 4 тижнів, починається постковідний синдром. Тут це чітко на цій картинці видно. Ведення пацієнтів до захворювання, попередження важкого перебігу практично на сьогоднішній день немає альтернативи єдиному достовірному методу профілактики важкого перебігу – це вакцинація мінімально 2 дозами вакцини. Що являється предиктором важкого перебігу? Це, звичайно, стани та захворювання, такі як цукровий діабет, ожиріння, похилий та старечий вік, хронічне обструктивне захворювання легенів, хвороби та ураження печінки.
Ну, чому цукровий діабет? Ну, перше, це так само, ми всі знаємо, що це серйозний фактор ризику багатьох захворювань. Особливо в стадії декомпенсації викликає хронічну запальну реакцію і ясно, що збільшує не лише ризик інфекційних захворювань, а також тромботичних ускладнень. Що цікаво, що практично хворі з цукровим діабетом мали тяжкий перебіг на COVID-19, а медіатори запалення приводили до пошкодження легеневої тканини. З ожирінням. На сьогодні відомо, що жирова тканина практично це надзвичайно активна ендокринна система, і цьому фактично як адіпоцити продукують гормони адіпокіни, і вони посилюють запальну реакцію організму, і ожиріння приводить до важкого перебігу, що може вплинути на ризик залишкових симптомів і виникнення постковідного синдрому. Загально відомо, що пацієнти з ХОЗЛ мають підвищений ризик інфекцій дихальних шляхів, і практично декілька метааналізів показали, що ризик смерті від COVID був вищим у 3 рази у цих пацієнтів, причому вони набагато частіше попадали у відділення інтенсивної терапії. Між хворобами печінки і враженням у цих пацієнтів мета-аналізи показали, що практично майже у кожного третього пацієнта наступав цитолітичний синдром, що проявлялося підвищенням рівнів аланін та аспартат трансамінази. З іншого боку, так само було показано, що при захворюванні неалкогольної хвороби печінки так само був погіршений перебіг COVID-19. Похилий та старечий вік, зрозуміло, що у цьому віці йде поступове виснаження Т-клітинного імунітету, загальне виснаження імунної функції, стареча кволість, і ця група, звичайно, невигідне положення не тільки стосовно COVID-19, а й інших інфекційних та неінфекційних захворювань. Що тут можемо сказати, які наші можливості для мінімізації ризиків? При цукровому діабеті, звичайно, це досягнення цільових рівнів глюкози крові, особливо з глікованим гемоглобіном. Ожиріння, звичайно, важка проблема, але підтримання індексу маси тіла в межах 18-29 – це запорука нашого успіху. У похилому та старечому віці це принаймні 30 хвилин помірного фізичного навантаження на добу, рекомендувати пацієнтам допомагати позбутися фактично шкідливих звичок, підтримка здорового харчування та надання дієтичних рекомендацій, а також дотримання базової терапії хронічних станів та порушень здоров'я. Ці принципи підходять до всіх цих станів та захворювань.
Тепер декілька слів відносно того, що повинен робити лікар першого контакту. Ну, перше, виявити групу ризику. Друге, ранній рентген органів грудної клітки, якщо потрібно, комп'ютерну томографію, визначення Д-димеру і проведення, звичайно, печінкових проб, загального білірубіну і лужної фосфатази. Тобто ми дивимося цитолітична функція печінки, холестаз і пігментна функція печінки. Ну, що нам дозволяє отримати ранній рентген? Причому різниця між рентген-дослідженням грудної клітки та КТ, ну, практично по специфічності та чутливості не така вже й велика. Але він доступніший, цей рентген, особливо в сільській місцевості та гірських населених пунктах, і КТ, звичайно, є надзвичайно вартість його висока. А для лікаря першого контакту отримати такі об'єктивні дані, як наявність запальних змін у легенях при COVID-19, є важливим критерієм для діагностики важкості перебігу. Відносно Д-димер ввірвався практично у цей пакет постковідний, причому метааналіз не один показав, що важкість захворювання та ризик смерті при COVID-19 у пацієнтів, які при поступленні не вижили, був значно вищий з тим, які вижили. І причому достовірність получалася від 5,32 мг на літр і вище. Ураження печінки та печінкові проби. Основними чинниками ушкодження печінки при важкому перебігу є пряме ушкодження гепатоцитів, цитокіновий шторм та медикаментозне ураження печінки. Ну і ясно, що медикаментозне ураження грає одну з вирішальних ролей. У ході госпіталізації у більшості пацієнтів з гострим COVID-19 спостерігалося погіршення печінкових показників. Особливо це стосувалося пацієнтів похилого віку. На сьогоднішній день, починаючи практично, ви знаєте, як еволюція лікування COVID-19 від антибіотиків, від практично таміфлу, від делагілу, але на сьогоднішній день практично затверджено для екстреного використання ФДА нірматрелвір та ритонавір – це практично ці ліки, які у 90% пацієнтів зменшують ризик важкого перебігу та смерті. Це величезне досягнення практично всіх учених і практиків, які об'єдналися із усіх країн світу. Ну, якщо що може робити сімейний лікар або лікар першого контакту, якщо практично запальні зміни у легенях підтверджені рентген-дослідженням або КТ, Упродовж перших 3 діб після позитивної ПЛР-реакції або початку прояву розпочати курс противірусної терапії. Чим скоріше, тим краще. Так? Якщо показники печінкових проб лужної фосфатази підвищені рівні Д-димеру, ясно, що такого пацієнта слід розглянути про його госпіталізацію, особливо якщо є зменшення показників пульсоксиметрії. Тепер декілька слів практично відносно постковідного синдрому. Через 4 тижні, якщо у пацієнта появляється втома, м'язова слабкість, біль у суглобах, порушення дихання, кашель, постійна потреба в кисні, тривога, депресія, посттравматичний стресовий розлад, когнітивні порушення, серцебиття, біль у грудях, ну, тромбоемболія – це таке ускладнення, звичайно, воно може тривати аж до 6 місяців. Тобто ми кажемо, що постковідний синдром – це широкий спектр нових рецидивуючих та триваючих проблем зі здоров'ям, які вражають людей через 4 та більше тижнів після інфікування вірусом SARS. Причому його можна умовно розділити на підгострий до 12 тижнів та хронічний 12 і більше тижнів. Ну, практично ми вже сказали відносно типових проявів гострого COVID-19. Нетиповий – це болі, ломота, діарея, почервоніння, подразнення очей, висипання, почервоніння шкіри, важкі – це порушення мови, свідомості, біль у грудях, дихання. Постковідний синдром – це лихоманка, зміни смаку, нюху, біль у м'язах, зміни менструального циклу, важкість дихання, втома, головний біль, відчуття поколювання голок і дуже багато інших симптомів та синдромів. Що ми можемо, фактично, які наші терапевтичні можливості лікар першого контакту – це симптоматичне лікування симптомів постковідного 19, діагностика органічних змін у органах-мішенях, ну і психологічна підтримка та фізична реабілітація. Ось тут якраз приводиться запропонована фактично Гопкінським університетом приклад схеми відновлення фізичної активності для покращення якості життя. Причому, починаючи від глибокого дихання, початкова фаза, ділимо на три фази, фаза нарощування і постійна фаза, це глибоке дихання на спині або на животі, глибоке дихання стоячи або сидячи, ну і потім вже постійна фаза, це глибоке дихання стоячи під час повсякденної активності. Друга система – це активація вестибулярної системи. Причому початковій фазі кивки очима сидячи, дивитися вверх, вниз, вліво, фаза нарощування гойдання у кріслі, і постійна фаза – це покачування на руках та колінах, круглі рухи руками.
Третій момент – це тренування гнучкості. Практично так само три фази від перехресних дотиків ліктів до вправи до собак-птахів. Нарощування сили – це фактично позіхання в усмішку, у фазі нарощування згинання рук з невеликою вагою. Ну і в постійній фазі це практично віджимання від стінки. Ну і тренування витривалості – це кардіо 5 хвилин, 10 і, звичайно, до півгодини. Ще раз нагадую, це запропонована схема, така проста, але вона має логіку Джонс Гопкінським університетом. Ну, декілька слів відносно вакцинації від COVID-19 та міокардиту. Ну, що тут цікаво, що все ж таки на сьогоднішній день найбільше дослідження підтверджує підвищений ризик при використанні вакцин Pfizer і Moderna у молодих чоловіків, особливо від 16 до 24 років. Причому це дослідження проведено на 23 мільйонах жителів чотирьох скандинавських країн Данії, Фінляндії, Норвегії, Швеції, 74 з яких отримали дві дози вакцини. І фактично для чоловіків цієї групи вікової дані були співставні від 4 до 7 випадків міокардиту за 28 днів на 100 тисяч осіб, після другої від 9 до 28 випадків з Модерни. Тобто таким чином у 15 разів ризик вищий, ніж у когорті невакцинованих пацієнтів. Що тут цікаво, що хоча розвиток міокардиту все ж таки вищий, але це все рівно низький ризик в контексті загальної користі від вакцин. Таким чином, ми повинні, маючи величезний досвід двохрічний, фактично такого локауту, сімейний лікар або лікар першого контакту повинен чітко мати групи ризику і бути на поготові у разі інфікування пацієнта із цієї групи, наголошую, що це ожиріння, цукровий діабет, ХОЗ, хвороби печінки, похилий та старечий вік. Рекомендувати пацієнту із цих груп пройти обстеження з такими показниками у разі виявлення відхилень, а якщо є зміни ДДМРу, показників печінкових та рентгену, стаціонарне лікування і, звичайно, підтримка пацієнтів у період постковідного синдрому. Як би там не було, наразі вакцинація є єдиним доступним ефективним методом попередження важкого перебігу захворювання, а разом з тим зменшення ймовірності виникнення наслідків постковідного синдрому, хоча у віці від 16 до 24 років є при Двократній вакцинації МРНК вакцинами, підвищена чутливість, підвищена захворюваність на міокардити, це все рівно не зменшує користь від вакцинації. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких.